Вийшли на прогулянку. Герда нам тут трюки показує.
Давай, вставай, вставай. Та не на мене вставай, сюди. Залазь.
Як у цирку.
Отак, стій. О, все. Все, сиди.
Да, Гердусін? Холодно. Гердуська.
Молодец. Лезай. Ой, чего?
Дровцятка рубаємо, да, Ангелюшка? Вийшли трішки прогулятися. По сніжку, в сніжку.
Ого, а що це?
Пиль така, да?
Та це ти. Це дід. Ну, гнила так.
Трухле таке, да? Є трухленькі. Вже давно лежать.
О, та що?
О, так зразу.
Не.
Отак, дивися, Ангелін. Дивись. Оп. Дивися, сніжку. Бери сама. Бери, накидай у відерце, не кричи. Ось, дивися, отак. Оп. Отак. Ще накидай туди. Дивися, ось які бурульки. Диви. Диви, яка бурулька, Ангелін. Диви. Ха-ха-ха. Бурулька яка. Оце бурулька здорова, да, аж об Герду зламалася. Ангелін, що тут Гердуська робить? Почула собачок, да, Гердусь? Тут сонечко в нас таке в дворі, да? Зараз гарне. Он диви. Ой, Герда, дивись, паску нашу не звали. Пасочка. Он диви, яка пасочка, Ангелін. Ангелін, диви, пасочка. Погано сніг ліпиться, да? Сніг кришиться, Кирюш.
Ага.
Кирюша грається. Ангелінка дивиться. Герда теж хвостиком тут махає.
Герда, ну куди ти, диви? Так біля паски і крутиться. Що, що? Да. Ти що, позіруєш тут? Ти з Ангелінкою граєшся, Герда?
<laughs> Охраняй. Да?
О, а що там Герди замерзло? Що, шматочок кісточки, мабуть? Щось лапою розрива, диви.
Сосулька.
Ну і там замерше теж.
Сосу. Що вона п'є був?
Ди-ди-ди-ди. Та ні.
Так там нічого немає.
Так, а чуєш, гризе щось?
Там сосулька.
Та там щось з їди просто замерзло. То що вона б якби пила, вона просто б полизала, да, сніжок, а так?
А. Вона сніг би.
Де? <laughs>
Да.
Видать, щось там таке дуже смачне, да, Герда, в тебе?
Да. Диви, диви, як нас набери. А ну-ка.
А, Саша дровцятка носить.
А, на мене напали. Напали. А
Дивися куртку, синок.
та не погризла.
Так вона то не погризе, а порвать порве. О, а що тут присів?
Ну, гарно.
Вставай, доць, вставай. Вставай, отак.
Гарда.
А де Саша, Герда, де Саша?
А ну, а ну. Та що мене? Я не
<laughs> Де балувала з дітками, да? Гердулька наша. Ти з дітками балуєшся? Ану, бух-бух бурульками. Все? Кинула вже, Ангелін, диви. Диви, бурулька. А, ага, ну, хто сильніший. Ха-ха-ха. Бач, яка сильна бурулька. Зараз ще піду принесу. Гердуся. Герда.
А да.
Герда! Герда, віддай! Герда!
Герда.
Ти що, сніг відкидаєш чи що?
Диви. А ну!
Все.
Зріла!
Дивись, скільки сніжку тут. Герда, додомку.
Зайди.
Ідемо провідать балушку, да, Ангелін? Дужче не відкриваємо. Що наша ту? О, теплиця розстала, да? Тепличка. Герда! Цілується вона.
Треба лопатку.
А що?
Та ж желізно.
А що то ти ото вчора накидав трохи того?
Та тут я кидаю отак, ну, то без сіна.
М.
Без сіна самий раз.
Да, Герда. Балушка, да, Ангелінка твій?
Ну, щас йому треба.
Твій собачка. Герда, фу! Вона його нюхає. Та може й не відкривай. Папа чисте горішки, буде робити десерт сьогодні смачний. А доця ось прийшла до папи, допомагає, да, Ангелюшка? Ти грієшся тут біля папи, ножки грієш? Да?
А що ти робиш? Ти що, води сюди налив?
Да.
Конечно.
Надо.
Вода і цукор.
Вода, цукор, да.
Ну і можна.
Кориця ось, а ванільки нема у нас.
Нема?
М-м.
Ну, та це по бажанню там.
Це по желанию, да.
Люди його не обов'язково. Що.
Чоловік, як завжди, щось робить і не хоче знімати.
То, що ми, ну так.
Цукор з водою. Можна ще додати туди ванільного цукру, кориці.
Це ми пробуємо, ми не знаємо, як воно там.
І буде карамель. Да?
Ну да. Висипай, висипай.
Ти дивився співвідношення?
Да. Ну я ж оце ж зробив так, приблизно.
Так що буде у нас домашній смаколик. Трішки грязна плита. Хазяйки.
Ну, це треба було уточнити.
<laughs> Ну да.
Люди дивилися не на плиту, а тепер будуть всі на плиту.
Може, хватить мішать, може, хай воно хоч чуть-чуть.
Кого? Мішати, мішати, поки не випарується вода.
Ні? А, ото тобі.
Ну це всі так роблять.
Та й що, як успіхи, со?
Нормально. Щас, щас, щас.
Нормально?
Да.
Випарувалося вже?
Та ні, воно должно так.
Ой, чи випарилося, як правильно?
Воно так. Та хто знає як. Воно цей. Щас, доця, мама, он той, я ж мішаю.
Воно що й?
Ну, поняла, так як цей, а там нема вже, ну таке воно навіть влаги нема.
А.
На сковороді.
Вічно це щось скаже, як я вже камеру виключу.
Ну, кажу, горіхи не їмо. Горіхи треба їсти.
Ну, та треба.
Ми завжди не це і вони.
Скажуть, що не дуже корисно з цукром.
Хто таке скаже?
Ну, люди.
Ну, то якщо скажуть, то хай не їдять, я їм що заставляю.
<laughs>
Єсть, кажуть, не корисно там те, друге, третє. А от ті, що роблять те, так їм не корисно те. Ну, та що ж ти зробиш? Такий світ. А ми оток.
А, подивись на мене.
А ми оток. Придумали оце горіхи. Бо їх ніхто не їсть, ці горіхи ніколи, тільки на гулянки.
На Різдво.
Да, у кутю.
П'ять горішин кинули.
Да, і все. А є люди, які їх Ти ж бачиш, раніше у нас горіхів було багато, а ми зараз
А щас нема в нас горішка.
нема. Хоча ми.
Тепер ходимо, заглядаємо по дворіх.
Та ти знаєш, учитує, як вони зараз, яка на них ціна, то я дивлюся, що люди їх дуже не собирають. Їх отак якби за цілий.
А яка ціна, ну, хороша.
Ну, в смислі, як здавати, як раніше було.
А ну купи горіха, піди.
Да. Ну так ти ж купи горіх, а ти ж так і не їси його, той горіх.
А та якби купила за таку ціну чищений, то.
А, то їла б і, мабуть, не оставила б і на другий день.
<laughs> Ну да. Так, а що, ні?
Ну, бачиш, вони тепер уже такі робляться, випаровуються.
Ну, в'язкі вже.
Да.
А тоді куди їх? На пергамент?
На пергамент, да, треба, кстати, пергамент.
На пергамент?
Треба пергамент.
Щас приготовлю.
О, оце воно вже, диви.
Оце отаке. Горіхи в цукрі. Чи з цукром.
О, оце і все.
Оце я люблю, як хтось щось робить замість мене. Нічого не прокоментуєш.
Я люблю робити те, що я люблю. А не.
Ну, вже б можна запитати.
Я думаю, що да.
А це добріше, чим ми там колись раніше робили. Добреньке таке. Воно що горіхи сухі, хороші. І масла туди грудочку пахне маслом, так? А воно отак укидаєш горіх, а він аж, знаєш, як масло розтає в роті.
Угу.
Клас.
Тільки бачиш, треба, я вчора підсушив їх.
Дуже, да?
Надо їх не сушити, а щоб, ну, цілячком вони такі були, вони тоді лучше ну, чистяться.
А. Горіхи бомба, дуже смачні. Так що все, друзі. Дякуємо вам за увагу. Ми ніде не пропали, просто дуже багато роботи.
Горіхи жарять.
Да, жарить горіхи, займаюся з Ангеліною. Щоденно, постійно, щогодинно, щохвилинно. Немає дуже часу записувати відео, тому всім дякуємо за увагу, дякуємо за розуміння. До зустрічі, друзі, до нових відео.